У Луцьку ввечері 23 квітня стався жахливий інцидент. Група молодиків ледве не задушила 17-річного хлопця. Це сталося тут, біля магазину «Зося» та маркету 7/23. Кажуть, все через любовний трикутник. Що саме сталося тоді увечері та чому напали на неповнолітнього, дивіться у нашому матеріалі. Допис про пошук свідків нападу та побиття підлітка біля магазину «Зося» навпроти 23 на 7 опублікували у одній із луцьких фейсбук-спільнот. Відомо, що інцидент стався 23 квітня у неділю, близько 21-22 години. Звірське побиття юнака допомогли припинити перехожі, які втрутилися у конфлікт. Саме це й врятувало життя хлопцеві. Допис опублікували, аби знайти свідків бійки і притягнути кривдників до відповідальності. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили зателефонувати за номером, який автор залишив у дописі. Слухавку підняла жінка. Виявилося, це матір постраждалого хлопця.
Сталося так, що візуально знайомий йому хлопець його напав на нього і душив. Він втратив свідомість, в нього запав язик. Було багато перехожих, і вони надали першу медичну допомогу, і вони відбили напад сам.
Також матір юнака розповіла, що вони одразу ж звернулися до поліції, а також пройшли судово-медичну експертизу. Каже, сина вже переслідують довгий час і погрожують розправою.
Це хлопець його переслідує з друзями вже близько 2 тижнів, погрожує йому вбивством, і наш син не мав змоги приїжджати додому. Він ночував в моєї мами, тому що вони їх переслідували, його і його дівчину переслідували по всьому місту, фотографували, і погрожували, є переписка про те, що погрожували вбивством.
Жінка зазначає, що нападники повнолітні і вже не вперше б'ють її сина. Попередній напад був теж зовсім нещодавно, 20 квітня у четвер. Каже, все це через любовні ревнощі.
Причина в тому, що дівчина, це її дівчина також повнолітня, а це її бивший хлопець. І він хотів, щоб він кинув ту дівчину, мій син.
Ага, на ґрунті таких ревнощів, так, по великому рахунку.
Тобто, так, на ґрунті ревнощів, так.
Відомо, що цією справою вже займаються правоохоронці. У поліції Волині нам розповіли, що вже все задокументовано, а додаткових свідків шукати не потрібно.
До поліції звернувся 17-річний потерпілий про те, що візуально знайомий хлопець задав йому удари в голову. Поліцейські працювали на місце, встановили учасників інциденту, свідків, очевидців, також встановили особу, яка завдавала тілесного ушкодження. Далі були проведені всі необхідні процесуальні слідчі дії. Неповнолітнього потерпілого допитали в присутності дорослих в підрозділі поліції в Луцькому районному управлінні. Його направили на судово-медичну експертизу. Експертиза встановила, що він отримав легкі тілесні ушкодження. Відповідно, відомості були зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею 125 Кримінального кодексу України. Також проведено слідчий експеримент. Особа встановлена, це 18-річний мешканець Княгининка. Ніби хлопці, як з їхніх пояснень, знали одне одного, і між ними виник якийсь раптовий конфлікт, тому він завдав йому цей удар в голову.
Також речниця розповіла, що в найближчі дні нападнику, який виявився 18-річним жителем села Княгининок, вручать підозру.